Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Пастка на дорогах, відкриті каналізаційні колодязі і ливнівки і на околицях, і в центрі Полтави. Реєстрацію на мультипредметний тест цьогоріч вперше проводять повністю в електронному варіанті. Які іще особливості дві тисячі двадцять третього? У Полтаві відбувся Кубок міста з гри боча серед спортсменів з інвалідністю. Дорога ста люків – так називають місцеві жителі вулицю Петра Дорошенка у Полтаві, поруч із Зіньківським переїздом. Проблема у тому, що колодязі там відкриті. Одні з них прикриті шинами, а деякі взагалі непомітні на дорозі. Такі колодязі та ливнівки чатують на нас і в центрі Полтави. Хто відповість за ушкодження авто від такої недбалості комунальників та як діяти водію, розбиралися наші кореспонденти.
Крім ям, глибини яких не видно через калюжі, ще й неприкриті люки. Подвійна небезпека чатує на водіїв та пішоходів по вулицях Петра Дорошенка та Визволення неподалік Зіньківського переїзду. Зв'язківець Дмитро Кульбаков прокладає в цьому районі кабель. На його очах в такі пастки потрапляли десятки авто, а при поганому освітленні, говорить чоловік, тут може травмуватися і людина.
Колись цю вулицю називали дорогою ста люків. Оці люки, на яких нема кришок, он, подивіться, ще один, машини об'їжджають, хтось таки вскоче. Ви ж розумієте, цьому люку відкритому вже, мабуть, місяць, бо ми тут місяць назад працювали. І стан дороги, скільки я себе пам'ятаю, тобто років п'ять тут таке саме і твориться. Навантажена вулиця, і зрозумійте, ще вантажівки, які йдуть зі сторони Диканьки, вони якраз цією вулицею, вулицею проїжджають, і оці всі люки, або вони їх трошки підламують, і вони провалюються, а ніхто їх не міняє. Тому якщо легковик вскочив в такий люк, я думаю, що він собі відірве шматочок м'яса.
Вообще ужасно. Ну, дорога, сами видели.
Взагалі жахливо. Дорога, самі бачили.
Ходовая бывает вообще в хлам, колеса тоже, это сам, ну, ну, ужас.
Ходова в хлам, колеса теж, ну жах.
Як часто тут проїжджаєте? Я тут живу рядом, то есть мотаюсь постоянно на работу с работы.
Я тут живу поруч, мотаюсь на роботу з роботи.
Як часто доводиться машину ремонтувати через... Ну, бывает, влетаю.
Буває, влітаю.
В інспекції по контролю за благоустроєм повідомили, за утримання цих оглядових колодязів зливової каналізації відповідає управління Ж К Г. Припис про це спрямували в управління ще торік.
Інспекцію по контролю за благоустроєм міста було дано, надано припис управління житлово-комунального господарства з вимогою привести оглядові колодязі до належного стану.
Ну, а коли саме було дано припис?
двадцять другого нуль четвертого, рівно рік тому.
Ми надіслали фото люків по вулиці Дорошенка в управління Ж К Г Полтавської міської ради, де пообіцяли звернути увагу на проблему. Проте дірки на проїжджій частині не тільки по Петра Дорошенка, а й в центрі міста. Ось ці ливнівки неподалік зупинки десята школа. Одна ливнівка повністю відкрита, а біля іншої утворилося глибоке провалля. В патрульній поліції наголошують, у разі ушкодження авто або Д Т П внаслідок наїзду на люки треба негайно зупинитися та зателефонувати на номер сто два.
Екіпаж, який прибуває на місце події, складає схему дорожньо-транспортної пригоди та акт обстеження ділянки вулично-шляхової мережі, де вказує всі недоліки. Це робиться в присутності двох свідків та ведеться фото-відеофіксація. Після чого з'ясовується, в кого на балансі стоїть люк, через який сталося Д Т П. Якщо вдалося з'ясувати, хто власник, то складаємо протокол за частиною четвертою статті сто сорокової Кодексу України про адміністративні правопорушення. Та всі матеріали справи передається на розгляд до суду.
Юристи нагадують, згідно з законом України про дорожній рух, водій має право на відшкодування збитків.
Нюанси, які потрібно враховувати, це страховий поліс, який наявний у водія. Якщо повне каско і передбачено саме відшкодування такого типу цим страховим полісом, то відшкодування здійснює страхова компанія. Всі ремонтні роботи покриває відповідно страховка. Вже потім страхова компанія має право звернутися до балансоутримувача цієї дороги і відповідно з нього стягувати кошти.
Якщо ж у водія стандартна страховка, відповідальність перед третіми особами, він звертається з письмовою претензією до балансоутримувача дороги, надає документи про вартість ремонтних робіт та просить його добровільно відшкодувати збитки. У разі відмови, говорить юрист, водій може звернутися в суд. При цьому він має право на відшкодування не тільки матеріальних, а й моральних збитків.
Полтавські тролейбуси відтепер працюватимуть довше. З п'ятнадцятого квітня вони курсуватимуть по місту із п'ятої нуль нуль до двадцять третьої години. Комунальні автобуси ж їздитимуть по графіку без змін.
Повертаємося до тих графіків, які працювали раніше, бо немає часових обмежень зараз. Автобуси будуть працювати без змін, а тролейбуси будуть працювати до двадцять третьої години.
Цього року абітурієнти в Україні складатимуть національний мультипредметний тест як альтернативу зовнішньому незалежному оцінюванню. За його результатами і вступатимуть до вишів. Та в порівнянні з минулим роком на абітурієнтів чекають нововведення. Якими вони будуть, розкаже Анна Литовченко.
Цього року, як і минулого, абітурієнти України складатимуть національний мультипредметний тест. Він містить два основних та один предмет на вибір. Станом на дванадцяте квітня на Полтавщині зареєструвалися вже понад дві тисячі охочих пройти тестування.
В Полтавській області понад одинадцять з половиною тисяч здобувачів повної загальної середньої освіти, переважна більшість – це випускники закладів загальної середньої освіти шкіл.
Серед обов'язкових предметів дві тисячі двадцять третього року – українська мова та математика. Третім предметом, той, що на вибір, на Полтавщині найчастіше обирають історію України, іноземну мову й біологію.
В цьому році е, прийнято рішення про те, що поріг, який має переступити кожен абітурієнт, повинен складати не менше десяти процентів знань від загальної кількості тих балів, які може набрати абітурієнт по кожному предмету. Тим абітурієнтам, у яких є труднощі, або труднощі працювати з комп'ютером, або ще труднощі в тому, що хтось не має доступу до комп'ютера. Тому е, ми е, створили в Полтавській області декілька консультаційно-реєстраційних центрів, куди може звернутися абітурієнт.
Національний мультипредметний тест розпочнеться у червні. По кожному предмету триватиме один день. Саме тестування йтиме сто вісімдесят хвилин. Найголовнішою особливістю цього року є те, що після завершення тестування абітурієнт знатиме свій результат вже через десять-п'ятнадцять хвилин.
У нього буде результат, він побачить, який процент правильних відповідей він надав. І е, оприлюднена шкала, оприлюднена шкала переводу тестових балів е, у, у, у шкалу двохсотбальну. З допомогою всього цього абітурієнт уже сам бачить через десять хвилин п'ятнадцять після здійснення цієї процедури, він уже бачить свої результати.
Щодо реєстрації, то цього року її вперше проводять повністю в електронному варіанті. Нагадаємо, розпочалася вона третього квітня і триватиме до третього травня.
Сьогодні у Полтаві під час гасіння пожежі у приватному будинку рятувальники виявили тіло жінки. Сталася трагедія на вулиці Баяна. Повідомлення про пожежу до служби порятунку надійшло о пів на одинадцяту, розповіла нам Світлана Рибалко, речниця рятувальників Полтавщини. Телефонував чоловік із сусідського будинку, який побачив сильне задимлення. Він і повідомив ДСНСників, що у приміщенні знаходиться жінка похилого віку.
Пожежу було локалізовано о десятій годині сорок хвилин, об одинадцятій двадцять три її було повністю ліквідовано. Вогнем знищено тридцять квадратних метрів оздоблення, стелі та домашнє майно. До гасіння залучалося п'ять чоловік особового складу четвертої державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця техніки. Причина на даний час встановлюється.
У рамках місячника цивільного захисту для учнів Мачухівського ен ве ка та Судіївської загальноосвітньої школи фахівці Полтавського райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес області провели тренувальне заняття. Учні мали можливість на практиці відпрацювати дії з гасіння умовної пожежі за допомогою вогнегасників. Окрему увагу дітей звернули на дотримання правил поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, нагадали номери телефонів служб порятунку. двадцять дев'ять громад Полтавщини отримали комбікорм для домашніх господарств. Це гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам і домоволодінням, які тимчасово приймали у себе переселенців. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Для жителів Карлівської громади на вантажний автомобіль грузять мішки з комбікормом. Це гуманітарна допомога від продовольчої та сільськогосподарської організації ФАО під патронатом ООН. Такий проєкт передбачає надання допомоги внутрішньо переміщеним особам та домогосподарствам, які тимчасово приймали у себе переселенців.
Отримуємо корми для вигодівлі курей і вигодівлі свиней. Всього близько сімнадцяти тонн продукції кормів от, на сто тридцять вісім домогосподарств. Оце сто тридцять вісім, хто подав заявку на отримання цих кормів, от, кому вони необхідні для вигодівлі свої, ну, своєї сільськогосподарської продукції.
Всього участь у такому проєкті взяли двадцять дев'ять громад Полтавщини, каже виконавчий директор Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування Володимир Мікійчук. За його словами, на одне господарство розраховано дев'яносто п'ять кілограмів корму для курей і двісті кілограмів для свиней.
Всього Полтавщина отримала більше шестисот тонн кормів. У нас в області більше трьох з половиною тисяч домогосподарств. Це внутрішньо переміщені особи і господарства, які прийняли внутрішньо переміщених осіб, отримають допомогу. В середньому десь біля трьохсот кілограмів виходить на домогосподарство. Взагалі в Україні ця гуманітарна допомога від ФАО ООН надається більше тринадцяти областям.
Завантажують корми на складі і для Чутівської громади. Від ФАО ООН вона отримала сто п'ятдесят наборів, каже представниця селищної ради Наталія Литвин.
Зараз розпочинаються весняно-польові роботи. Люди в нас утримують господарство, тому саме в цей період дуже суттєвою підтримкою є саме отримання комбікормів та зерна і кукурудзи.
Війна негативно вплинула на галузь тваринництва в Україні, зазначає депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Він говорить, така допомога від організації ФАО ООН – це підтримка людей з села.
Цей сільськогосподарський рік, він навіть складніший буде, чим дві тисячі двадцять другий, тому що підвищилися паливомастильні матеріали, підвищилася закупівля хімікатів для рослинницької галузі і витрати для того, щоб отримати прибуток у будь-якому аграрному підприємстві досить складне, не кажучи про тваринницьку галузь.
Цей проєкт реалізують завдяки продовольчій та сільськогосподарській організації ФАО ООН разом із Всеукраїнською організацією органів місцевого самоврядування та асоціацією Полтавська обласна асоціація органів місцевого самоврядування за підтримки Полтавської обласної ради.
У Полтаві зібралися краєзнавці, щоб відзначити дев'яносто п'ятиріччя від дня народження ученої, історика-краєзнавця, архівістки, викладачки Віри Жук. Її вважають фундатором краєзнавства на Полтавщині. Поціновувачі, колеги та учні Віри Никанорівни долучилися до всеукраїнської науково-практичної конференції під назвою «Наукова спадщина Віри Жук», яку провели у змішаному форматі в обласній бібліотеці імені Котляревського та онлайн. Організатори пам'ятного заходу прийняли нових членів до обласної організації Національної спілки краєзнавців, а також у пам'ять про видатну землячку влаштували фотовиставку з її світлинами, які нині зберігаються у фондах Полтавського краєзнавчого музею.
Віра Никанорівна була передусім визначна вчена болгаристка. Вона саме була вчена, яка здійснила ряд наукових відкриттів у галузі українсько-болгарських відносин. Це та вчена, яка пов'язала історію болгар і українців. Вона була величезним новатором, тому що сформувала власну концепцію давньої історії України.
Кубок Полтави з бочі пройшов в місті сьогодні. У ньому взяли участь сімдесят спортсменів з усієї Полтавської області. Які результати та як саме готувалися до змагань, дивіться у сюжеті.
Найпоширеніша гра Італії у Полтаві. У нашому місті відбувся Кубок міста з гри боча серед спортсменів з інвалідністю. Він зібрав понад сімдесят учасників з усієї області, а гравці тренувалися у залі зі спеціальною розміткою. Сама гра на точність, говорить суддя змагань Олексій Пушкар.
Є джекбол, білий м'ячик, він кидається перший, і до нього потрібно підкинути свій колір або синій, або червоний. Чим ближче, тим краще.
Ці змагання ми вже практикуємо не один рік і помітили, що це дуже популярні, дуже захоплюючі, дуже мотивуючі змагання, і це командна гра, вона дає можливість відчути командний дух.
тринадцять років професійно грає в бочу Олександр Тютюнник. вісімнадцять років тому він отримав травму та втратив можливість ходити. Згодом почав шукати себе у спорті.
Боча мені повністю підходить, я можу вільно грати в неї, мені нічого не заважає. Соціалізуєшся більше. Це ж спілкування, це по-перше, це командний вид спорту.
Те, що в тонусі, само собою, постійно ж рухатися треба.
Суддя змагань Олексій Пушкар говорить, сьогодні грає двадцять три команди, по три учасники у кожній.
Є техніка, є спеціальні м'ячики, вони різного ваги можуть бути. Один легший, один тяжкий. Потрібно вибивати або не вибивати, підкачувати, друг другу допомагати.
У Кубку Полтави з бочі перше місце отримали команда з Лазірки, друге – Полтава, третє – Семенівка.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л крапка U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.